І так, щось виходить, даже уровень є. Смотря по якому дивитися уровню. По цьому то ніяк нема, бо він не показує. По тому є. Та кидав і лазер. Поганенько видно, ну показує в пределах норми. Ще як буде наливний пол зверху, то якби не біди. Ну чи будуть держатися саморізи? Та будуть, тільки ж це ж щебенка буде, це ж не пісок із терсою, <laughs> опилками, а настоящий бетон буде. То ще не ясно. А як оці, оці коники вставить, то я теж не знаю. Бо піноплексу хозяїн не хоче. Всегда піноплекс вставляли на дистанционку. Якби теж неправильно, но надо якось буде засовувати. Ці вуса обломувати. Вже обломані. Якось будемо пробувати. Ще один маячок поставимо. Та й тут ще їх ставить і ставить, звісно, но перший блін комом. Ну якось приноровився, приноровився. Такий вітер у нас, холодновато, ну як, не, не холодно, ну якби без майки вже холодно. Шорти ще нормально, а без майки ніфіга. Отак, гості гуляють. А у мене як був бардак, і так і остався. Нема коли, нема коли. Ладно, будемо далі ставляти, бо з мене їх ніхто не буде ставляти.